Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
З ким спить Степан Гіга? Саме таке запитання буквально підірвало український шоу-бізнес останніми днями. Степану Гізі 65 років, він уже понад 40 років щасливо одружений. Але зараз у мережі ширяться дуже пікантні чутки. Подейкують, що у народного артиста можливий роман із молодою колегою Христиною Соловій. До цього Христина вже неодноразово була у стосунках з одруженими чоловіками, а тепер вона нібито проводить багато часу саме поруч із Гігою. Проте сам артист усе категорично заперечує. За словами близьких до родини людей, коли Гіга дізнався про ці плітки, він ледь не отримав інфаркт. Його навіть терміново оглядав лікар, серце прихопило не на жарт. До того ж, в артиста наразі дуже щільний графік концертів, хворіти просто не можна. Та ви що, які інтриги? В мене вдома кохана дружина чекає, нібито сказав Степан своїм знайомим. Тим часом фанати діляться на два табори. Одні переконані, це все заздрісники розпустили чутки, щоб зірвати концерти Гіги і зіпсувати йому імідж. Інші ж припускають, де дим, там і вогонь. Що правда, а що вигадка, покаже час. Ми будемо слідкувати за розвитком цієї любовно-інфарктної історії. А ви пишіть, що думаєте з цього приводу у коментарях.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!